Брав участь у катуванні людей. С Б У оголосила про підозру старшому прокурору так званої Генеральної прокуратури Д Н Р. Експосадовець з Донеччини у дві тисячі чотирнадцятому році зрадив присязі та перейшов на службу до загарбників. Він брав участь у незаконному позбавленні волі, а також засудженні українців та іноземних громадян, які виступають на боці України.
Він подав апеляцію на неправомірно винесений громадянці України вирок за тероризм і домігся збільшення їй терміну ув'язнення із трьох років восьми місяців до п'яти років шести місяців. При цьому вся провина жінки полягала в тому, що, мешкаючи в окупованому Донецьку, вона не хотіла працювати на окупантів і їздила через блокпости на підконтрольну українській владі територію. Фігурант також брав участь у фабрикуванні справи проти цивільного заручника, якого схопили в Донецьку, незаконно позбавили волі, обвинуватили у шпигунстві та засудили.
Також він причетний до незаконного ув'язнення, катування та засудження іншого українського громадянина.
Ще одного заручника катували, погрожували брехливо обвинуватити в шпигунстві його близьких, примусили дати на себе фальшиві викривальні покази, а надалі фігурант брав участь у незаконному засудженні заручника за зразком сталінських трійок. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили псевдопрокурору про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Стаття сто одинадцята «Державна зрада» і двісті п'ятдесят восьма третя «Участь у терористичній організації».
На зрадника очікує позбавлення волі на термін від п'ятнадцяти років до довічного з конфіскацією майна.